А, це таті радар там не може. Ой, ой.
Видно музики.
Закрий дві.
З Максом, швидко. Ні, ти просто нажми.
Добрий день.
Добрий день.
Їдеш. Трошки зашвидко їдете, прошу пана.
Це швидко, що це?
вісімдесят два кілометри.
Нормально, хлопці, це, це не моя швидкість.
А якби було не ваше,
Я їхав менше вісімдесяти.
та одинадцять годин сорок шість хвилин.
Угу. Ну, так їхала інша машина.
Прошу пана, якби їхала інша машина, то би іншу машину зупиняла, а не вас.
Скажіть, будь ласка, а є у вас, може, відео якісь або фото?
Відео, фото у нас тут немає на це.
Ну, то з чим ви в суд підете?
Прошу?
З чим ви в суд, в суд підете? З цим?
Ні, в суд з тим не йдеться. Йдеться. Е...
Ну, я піду, значить.
Дайте, будь ласка, документ. Посвідчення водія, техпаспорт.
А можна ваші документи побачити?
Можна, звичайно.
Покажіть, будь ласка, ваше посвідчення. Як це, бо не бачу прізвище.
Я ріж.
Яріш Роман Мар'янович. А номер
нуль два нуль два.
Л Б Л В нуль два нуль два, так?
Л В нуль два нуль два.
Будь ласка.
Ви в Польщі проживаєте, так?
Так. Їду додому в гості.
Додому то куди?
Хмельницький, Житомир.
Хмельницький?
Угу.
А що за спідометр не світили?
Ну, я от їхав менше вісімдесяти, мене показувало. Я точно не пере...
Добре. Ну, якби було менше вісімдесяти, воно не фіксує.
Ну, але ви погодитесь зі мною також, що це вже сьогодні не доказ. Я не їхав більше.
Якщо б воно було не сертифіковане і нам її не давали на ньому стояти, зупиняти, я би не стояв на ньому.
Ну, ви повинні розуміти, що я маю чотирьох свідків, і я сам якраз перед, перед тим, як ви стояли, там ще зупинка була, сам дивився на спідометр.
Е, любий, любий адвокат вам скаже, що люди, які знаходяться в автомобілі, свідками не являються. Це є заінтересовано.
<laughs> Ні, ні в якому разі. Такого не може.
Так.
Всі, хто був присутній, причому це вже вирішує суд, це вже вирішує суддя, а не адвокат.
Так.
І не ми з вами.
Якщо людина знаходиться от на вулиці, зовсім постороння, то це є свідок.
Так.
А всі остальні особи, які знаходяться з вами, то є заінтересована А нам для чого свідки?
Н- Ні. Ну так, а в у вас взагалі свідків немає.
Нам не потрібно.
Ну, давай.
Свідки потрібні тільки при Д Т П і при п'янці.
І- Хлопці, ви прекрасно, я не хочу з вами, ну, м, просто портити настрій, ви мені.
Ну. Олександр, не спіши. Ні, ну нас не спортимо.
Добре, я буду старатися обережно.
Так що обережно і не спортимо.
Дуже вам дякую і щасливих свят вам веселих.
Давайте весело взаємно.
Щасливо.